Вітаю, друзі! Ну що ж, на жаль, не сталося у нас рекорду у становій тязі на Elephant Bar. Хафтор Бйорнссон не потягнув таких бажаних для себе та для своїх прихильників п'ятсот один кілограм, але все ж спробу зробив. Була вона, звичайно, не найвидовищніша, але маємо те, що маємо. Сам атлет сказав, що своєю підготовкою задоволений і дійсно вірить, що здатен потягнути рекордну вагу. Але той день був не його днем, і почувався атлет досить важко. Також Тор додав, що в майбутньому обов'язково ще приїде за цим рекордом. Тим не менш, станову тягу на цих змаганнях Тор все ж таки виграв. Ісландцю підкорилося чотириста шістдесят шість кілограм і виглядали вони доволі комфортними. На цьому все, друзі. Ви були на каналі STRONG_ебаут. Скоро почуємось.